Сьогодні ми боремося з ворогом, якого видно всім. Але є ворог, який атакує несподівано. Інсульт. Кожна хвилина має значення. Основні ознаки інсульту легко запам'ятати завдяки абревіатурі «мозок»: нерозбірлива мова або нерозуміння слів, раптова асиметрія обличчя, раптове запаморочення, втрата рівноваги, раптове погіршення зору, слабкість чи оніміння кінцівок, частіше з одного боку. Не втрачайте дорогоцінний час. Відразу телефонуйте на 103. Екстрена допомога та лікування, а також реабілітація після інсультів є повністю безоплатною для пацієнтів у межах програми медичних гарантій.